Це кадри тридцятого квітня, коли місцеві депутати прийшли із перевіркою у Луцьку міську стоматполіклініку, аби оцінити, наскільки ефективно працює заклад, і зробити висновки. На опрацювання документів їм тоді дали чотири дні. Якщо одним вдалося вивчити вміст папок із паперами, іншим часу забракло.
Я не мала змоги проаналізувати будь-що, що робиться. Ми просили, щоб отримати інформацію, яким чином ідуть, ну, збирають потреби лікарів на протязі там квартала, року.
Ну, то ви рахуєте, ви одна об'єктивна, а всі, всі не об'єктивні.
Я ж вам ще раз, якщо сказала, от Ігор Васильович, я йому в середу перезвонила і спитала, ви
Є.
Алла Володимирівна, дивіться, коли ми...
отримали хоч якусь інформацію? Ні. Сьогодні я чую, Ігор Васильович отримати.
Ірина Іванівна, дозвольте.
Як я мала отримувати інформацію?
Дивіться, я тільки скажу один коментар. Я скажу
Скажіть
Володимир,
один коментар.
просто.
скажіть, будь ласка, ви дзвонили до мене в середу в обід.
Коли ми розходимося,
Я ж кажу, що я отримав вчора і позавчора.
Так. Я ж вам кажу. Та я ж кажу, що я рада, що отримала, але я не отримала.
Ту, яку я запросив. Я не вважав за необхідне те, що я запросив, надавати вам.
Ну. Окей.
Нагадаємо, усі ці депутати були членами окремих груп, які аналізували і матеріальну, і фінансову, і кадрову складові в роботі медичного закладу.
Момент мене цікавив щодо забезпечення роботи працівників закладу як матеріалами, так і устаткуванням. Я попросив надати деякі документи. Позавчора і вчора в електронному вигляді документи, ті, які я просив, надали, для мене надійшли.
Але й тут одним вистачило часу і можливості опрацювати інформацію, іншим – ні.
Володимир, ви щось путаєте. З якого моменту хто на мене поклав відповідальність? В який спосіб?
Оксана Петрівна, коли розподіляли напрямки, хто буде?
В який спосіб? Зачитайте протокол розподілу.
Як у вас протокол?
Керівник групи, ви що, народ?
Я запропонувала піти по, за, по напрямкам.
Ви ще мені тут зараз про страусів розкажете в зоопарку.
Так. Не чіпляйтесь до слів, Алла Володимирівна.
Алла Володимирівна, я вас дуже прошу.
Як за.
Чи не найбільше запитань про роботу закладу виникло саме в депутатки Алли Надточій, тому днів, відведених на опрацювання документів, вочевидь, їй і забракло.
хто має бажання працювати, приходить і надаються документи. Дозвольте, я висловлюся. Якщо е, Любов Анатоліївна в десятій годині немає депутатів, вона, відповідно, організовує далі свою роботу. Ви мені телефонували, що ви прийшли після обіду. Ну, то е, теж люди мають функціон... якісь функціональні обов'язки і працювати. Вчора це вже поза межами. Ми домовлялися до кінця минулого тижня, до п'ятниці. Так ми домовлялися? Колеги, правильно озвучено було?
Депутати впродовж засідання таки намагалися розставити крапки над «і» і дати рекомендації, як зробити заклад, який надає чи не найбільше стоматологічної допомоги в області, більш успішним. Одна із порад директорці – розділити свої обов'язки щодо роботи із документацією із медичним директором. Його наразі в стоматполіклініці немає. Звільнили через догани.
Гарний план, нормально написано, є стратегічні пункти розвитку. Ну вам самому, самій це буде дуже-дуже важко зробити. І ви тоді вирішите, чи ця людина буде займатися ІСО, бо сертифікат є, але його треба з ним весь час працювати.
Окрім цього, в комісії ретельно проаналізували усі звільнення працівників стоматполіклініки, які відбулися через догани. Ці документи були під пильним оком Віталія Бондаря.
У двадцять третьому році чотири таких дисциплінарних стягнення, у двадцять четвертому році аж чотирнадцять. Ми почали моніторити ситуацію щодо того, чому так багато. Відчувається в поясненнях тих, кому надавалися, давалися ці дисциплінарні стягнення, певна системність в порушенні е, дисципліни і роботи, роботи на підприємстві. Це різного формату. Це починаючи від того, що працівники категорично відмовлялися проходити медогляд, якщо не є допустимо для медичного працівника.
Частина цих доган стосувалась і порушень трудової дисципліни, коли працівники отримували кошти за лікування зубів на особисту банківську картку. Коли ж вдалося домогтися оплати послуг тільки через касу, комунальне підприємство одразу побачило збільшення доходів.
Квітень місяць сто сімнадцять і сім, майже сто вісімнадцять відсотків це пішло е, через касу. Це плюс шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот двадцять тисяч, плюс імплантологія двісті дев'яносто шість, загалом до мільйона гривень місяць за квітень місяць, плюс відсотків, так.
Це виходить плюс вісімнадцять відсотків більш збільшились ваші надходження за квітень місяць.
Це квітень місяць.
Аби поліпшити якість послуг та збільшити доходи до бюджету, міській стоматполіклініці за кошти міської казни і самого закладу купили комп'ютерний томограф. Він запрацює незабаром і, відповідно, охопить пацієнтів, які нині йдуть до приватних фірм. І навіть більше.
Буде працювати не один рік, і по нашій окупності ми прорахували, що за три роки він себе оправдає. Так само будуть приходити наші військові хлопці, які будуть зразу в нашому закладі мати всі сфери послуг надання. І Т К Т, і вживлення імпланта, наприклад. І, до речі, зараз ми також хочемо заключати договір з ен ес зе у. Працюємо зараз над цим.
А поки одні працюють, інші чомусь не бажають допускати депутатів до своєї роботи. Йдеться про профспілкову організацію, яка не один десяток років діє в стоматполіклініці. Її керівник відмовився ініціювати скликання трудового колективу, з яким дуже хочуть поспілкуватися обранці.
Профспілки не бажають, щоб ми настільки активно втручалися. Заява написана від руки, заява не надрукована, написана самим паном Індрієвським, головою профспілкового комітету. Е, тому я зібрала спочатку комісію для того, щоб зачитати цю відповідь.
Відтак, аби остаточно поставити крапки над «і» щодо ефективності міської стоматполіклініки, директорка закладу Любов Яковчук сама ініціюватиме збори колективу, щоби вкотре показати депутатам, як надаються послуги і що використовують в роботі медики. дванадцятий канал і надалі буде стежити за ситуацією в найбільшій стоматології міста. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.